Добрий день, YouTube. От хочу показати свою буржуйку на тирсі. Ну, тирса суха. Відносно, то що там воно волога. Вчора її затопив. Вона сутки простояла, так і не прогоріла. Це вже сухіша. З пилорами, не з фуганка. Зараз поліземо, подивимося, як горить. От зарево. Видно, дима не видно. Пар. Воно бочка. І горить воно от сюди ось. Там тирса. Ну там огонь. А тут водичка. Ну, в принципі, хотів я понять одну вещь. Яку длину робити теплообмінника. Тобто, якщо робити котла, допустим, скільки треба, щоб в ній води було. Тобто бочкою можна опустити рівень води на метр, на пів метра. Ну і поміряти температуру димогазів. Якщо, ну, зараз гаряче. Горить воно гарно, тирса осипається. Плам'я більше, тирса не осипається, плам'я менше. Ну, в принципі, горить воно стабільно. Така от штука. Гріє воду. Ну, такий огонь. В принципі, мені нравится. Думаю, якщо буде время, бо зараз времени небагато, зробити таку приставку на тирсі до свого піролізного котла. Щоб это самое. Щоб осінню топить тирсою котла. Ну, в принципі, отак от воно горить. Весело. Там от вода в бочці. Гріє воду. Там от тирса. Ну, це дощ пройшов. Воно позатікало сира. Ну, це горить суха. В принципі, сира горить так само, мокра не горить вообще. Ну, таке відео. Нормальна штука, там на каналі есть перша часть про буржуйку на тирсі. Там є, де вона всередині. Ну, її устройство, так сказати. Самої буржуйки.
Так, от уже тирса прогоріла. Ну як пригоріла? Дирка прогоріла. От. Тяне туди вниз. Тяне туди вниз. А тут дима нема. Одне тільки зарево від температури. Зараз залізем, глянем, як воно там вверху все происходит. Так, ось наша дирка. Ось наш огонь. Це от кришка я прикриваю. Ось я прикрив. Тяга менша. Огонь більш видний. Відкриваєш. Тяга збільшується. Получається перебор чуть-чуть. Ну так, наче непогано горить. Єдине, що треба міряти температуру. Ну все, такий от ролик.